Російська армія зазнає найбільших втрат з моменту вторгнення в Україну. Чи закінчуються у Путіна солдати щоб продовжувати війну? Дані з відкритих джерел показують, що Росія все більше покладається на добровольців. Кремль не розголошує кого саме, він відправляє на війну. Але волонтери всередині Росії та незалежні в еміграції зібрали інформацію зі сторінок у соціальних мережах, публічних некрологів та надгробків. Щоб скласти картину того, хто гине на полі бою, завдяки цьому ми отримаємо уявлення про еволюцію стратегії Путіна і про те, як змінювалася його тактика із плином часу. Ці танкові війська були розгромлені під час невдалого маршу Путіна на Київ на початку війни. У вересні 22-го масова мобілізація Путіна призвела до того, що в даних вперше з'явилися призовники. На початку 23-го він значною мірою покладався на ув'язнених. Тепер дані показують, що в основному гинуть контрактні добровольці. Руслан Рамазанов був одним із них. Пост у соціальних мережах свідчить про те, що він пішов добровольцем до армії 6 березня 2024-го. Місцеві змі повідомляють, що його родичі не розуміють його рішення. Відповідь може полягати в останньому пропагандистському поштовху Кремля у різних каналах від традиційної реклами на білбордах і у відеороликах. До більш цілеспрямованих повідомлень у таких платформах як Телеграм з літа минулого року майже вдвічі зросли одноразові виплати за вступ до лав армії у деяких регіонах. Новобранцям пропонують до півтора мільйона рублів. Це майже 17 тисяч доларів, що майже втричі перевищує середню річну зарплату. Після масової мобілізації у 2022-му Багато потенційних призовників протестували або втекли з країни. Тож Путін робить усе можливе, щоб уникнути другої великої хвилі непопулярного призову. Але картинки в пропаганді далекі від реальності на фронті. З некролога Руслана. Ми знаємо, що він загинув під Авдіївкою через сім тижнів після призову. Авдіївка це стратегічно важливе місто на Донбасі. Путін розпочав наступ на Авдіївку в жовтні 23-го. Тоді кількість загиблих добровольців майже подвоїлася. Величезна кількість новобранців була відправлена в бій хвиля за хвилею. Українські командири описували російські війська як такі, що просуваються по трупах власних солдатів. Після російського наступу в лютому Авдіївка впала. За оцінками, 13 тисяч російських солдатів були вбиті або поранені. Для Путіна урок полягав в тому, що ця тактика м'ясорубки, коли людей кидають під українські гармати, працює це безусловний успіх. Я вас поздравляю, його потрібно розвивати велика кількість населення Росії і поширена бідність дають Путіну великий резерв потенційних новобранців. Кремль вважає, що зможе покривати такі темпи втрат до кінця 25-го року. Скільки чоловіків і надалі погоджуватимуться йти до армії? Ще належить з'ясувати.